Так, в мене помощник є. Робить корм. Так, ще тут небагато лишилось. Там один мішечок замішать. Ну і тут вже замішаний до грануляції, бачите. Так. Кормлік весь тут, бачите, в охолоджувачі. Воно на світло. О. Бачите, яка гранула. Чітка. Хоча паршиво гранулюється, бо сіно м'яке. Сіно різнотрав'я. Таке дуже пухке, бачите, об'ємне. Чим грубші отакі стебла, от, тим краще, і воно менше місця займає, тобто в мішалці навіть менш. Хоча вага так само насипається, там образно 5,5 кг на заміс. От. До речі, купили макухи соєвої, онь, 25 кг мішечок. Там колега займається, продає. От. Слідуючі заміси вже будемо робити із соєвою макухою. От, бо зараз я не даю, бачите, сонях тільки 20. От, а колись дуже давно, бо я цей рецепт міняв 5 разів там уже. Онь, бачите, колись я давав макухи 20, а соєвої 3%. От. Але зараз буде 17 і дамо 3 сої. Ну, то есть, грубо говоря, 17, тут 3 соя тільки додається, все те саме лишиться. Ну, по замісу і так далі. Нічого не буде мінятися. Давайте глянемо, яка там макушка у нас соєва. Я не брав її вже давно, може рік, бо тоді трохи не було, плюс дорого. Щось по 20, там 3-25 гривень було. Ну, це взяли ми по 17, мені віддав колега. Так, та ну. А, пахне даже. Коротше, отака гарненька макушка. Тому будемо робити слідуючий заміс уже із соєвою макухою. Так, ідемте, поки малий там робить, займається, ідемте виберемо пару кроликів собі на забій. О, треба зробити якогось фаршу, бо та магазинна свинина, то взагалі не то.
Глянемо цих, що я казав, невеличких кроликів. Так, вибираємо собі завжди таких <coughs> менших. 2600 з плюсом лишимо на забій, може на тушку. Так, сядь. Ну, заспокійся. Ну, такі 2750, 2800. Оце такі лишиться. На тушку на забій на днях будуть у мене. О, тому я їх такі більше полишаю. А менші, там 2400, 2500, якщо є, от, ті не підуть. Ну, хай поки тут посидить, щоб не мішав. Так, ходіть ну сюди ще. Достать вас. Ух. Оце, якщо менше є, штучки 2-3, так сядь. Заспокійся. Ну, 2450, отакі підуть. От зараз три штуки таких нахожу і забираю. О. Тому що вони менші, чуть слабше ростуть, я вже тут повисмикував, бачите. Тому такого більшого лишу, якщо є там, а меншенькі підуть на забій. Що, дрихнете, да? Хе. Тому, друзі, бачите, отакі є агрегати. О, як потягується, бачили? Який кабан. Вон. Значить, отакі кабани, бачите, по 2700, 2800 на продаж лишаю більшенькі. Тому що, ну, не встигають рости там до двох. Ну, щоб тушка була. Тобто це має бути десь в районі 3200. Ну, тобто вихід 60%, як зазвичай. Тому такі кабаноси, от, лишаємо. Да? Так, друзі, бачите, що у нас вийшло? Таких три тушечки. От, невеличких. Значить, зараз будемо обрізати собі на фаршик. До речі, дивіться, бачите, в стегні є от прослойки такого жирку, як мраморне. Тому є така поговорка навіть, що мраморне. Ну, хоча воно не зовсім мраморне, але бачите, навіть тут є, де живіт.
Жирочок, прослойка. Так, друзі, значить, бачите, осталися лапки, це песику, кісточки всі. Так, суп-наборчик наш, бачите, реберця, ну і спина повністю. Бачите, ще скільки м'яса лишається. Це можна холодець робити, будь-що, дивіться. О, тому. І наша м'якоть, бачите, це, що ми обрізали. Подивіться, наскільки вона жирненька, з прослойками жиру. От, подивіться, в м'ясі прям. Тому вона не геть суха, не знаю, можливо, в когось вона і суха, але в нас вона не зовсім суха. Тому, я думаю, десь 2 кілограмчика тут має бути. Зараз візьмемо м'ясорубочку і на фарш перекрутимо для себе. Значить, друзі, бачите, яких дві миски фаршу получилось у нас. Я думаю, тут два, наверное, з плюсом навіть буде. Тому, друзі, як ви бачите, отак швиденько ми за пару хвилин зробили фаршик. От таких дві величезних миски. Покажи ближче, такі прям, ну, я не знаю, тут, наверное, десь до двох. Наверно, 2,5 гарантія має бути. От, тому буде нам трішки на котлетки, на чебуреки чи пельмешки, щось будемо робити. От. Так що кролине м'ясо якби теж дуже смачне, от, і нічим не уступає свинині прям. Тому що ми вже неодноразово, я ж говорю, купували свинину, ну, на жаль, вона ніяка. От, тому краще їсти своє, натуральне. От, але що в кого є, значить. Є можливість купити, купляють. Ні, ну, тримаєте своє, не буде вам теж отакий от фаршик класний. Так що кому сподобалось, жмем лайк. Всім пока.